Ми традиційно долучаємо до етеру Валентина Бадрака, директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Він з нами на прямому зв'язку і зараз буде вже підводити, власне, таку, проводити риску під цим днем. Пане Валентине, добрий вечір, прошу до слова.
Пане Дмитре, дуже дякую. Ну що ж, я почну з тих подій, про які всі багато вже говорили, але мені хочеться їх не просто повторити, а акцентувати увагу, з, можливо, з деякої такої іншої позиції під іншим кутом зору. Ну, передусім, я хотів би розпочати з того, що сьогодні от дуже відомий такий серйозний наш генерал, генерал Марченко, заявив, що Крим Україна відіб'є військовим шляхом. Я хочу сказати, що така заява, ну, вона має багато смислів насправді, але один із напрямків, куди бив генерал Збройних сил України, це психологічний удар. Фактично, сьогодні ми маємо справу з тим, що низка подій починає набирати такий ком великий і фактично впливати на свідомість росіян. В принципі, дуже серйозно можна зробити серйозні висновки, коли побачити, переглянути різноманітні відео втікачів з Криму. Там і жіночка розплакалася, жалкуючи, що вони там жили дуже добре, як у себе вдома, в лапках. І всі там, всі, хто тікали, це панічні настрої росіян в, в реальному житті і в тому, що вони, що це насправді, от втікачі росіяни з Криму, це демонстрація розриву, величезного розриву, прірва велика між тим, що транслюють Кремль і пропагандисти, і тим, що насправді відбувається в свідомості пересічних росіян. Фактично, після удару по кримській авіабазі вони зрозуміли, що справа дуже серйозна, і українці, озброєні західною зброєю, а можливо і не тільки, зараз ми до цього дійдемо, вчинюють дуже потужний контртиск і готові до того, щоб відбити цю землю. І тому, хоча я буквально вчора казав, що нам не потрібно було б тут ейфорії, що нам не потрібно було б тут захоплюватися і заколисувати себе тим, що ось ми тут вже майже там на порозі перемоги, тому що ми насправді ми далеко від перемоги ще, від справжньої. І тут можна насправді погодитися з Куртом Волкером, який сказав, що це американський дипломат, колишній спецпредставник Сполучених Штатів Америки у справах України. І він сказав, що, скоріш за все, він спрогнозував, що, скоріш за все, війна завершиться десь приблизно на рівні середини двадцять третього року. Але вже до кінця двадцять другого Україна зможе відбити ключові е, такі е, позиції, ключові е, території, які будуть впливати на, власне кажучи, на всі розклади. А, ну, приблизно, як я завжди кажу, що коли ми чуємо прогнози з боку різноманітних обізнаних західних політиків або генералів, то це якраз е, ситуація, коли вони розуміють, з якими темпами у, у яке, і з якою якістю будуть, буде Захід озброювати Україну. Але е, ось ця заява генерала Марченка, я вважаю, я, е, що вона дуже вчасна. Вчасна і е, якраз вона робить е, ну, таку панораму сьогоднішнього е, дня е, такою, що ну, насправді в Росії дуже добре розуміють, що справа дуже е, серйозно зайшла е, у бік того, що е, українські збройні сили готуються до справжнього контрнаступу. Е, до цього варто, напевно, додати, власне кажучи, е, подальші розмірковування усіх причетних та непричетних спостерігачів і, і дуже далеких від цієї події, від удару а, української армії по авіабазі, на, яка розташовувалася на аеродромі Саки. Так от, сьогодні е, цікаво, що Washington Post е, припустив, і є якісь дані е, у цього видання, що начебто це працювали спецпризначенці структури спецпризначення України, які там ну, здійснили цей акт помсти, напевно. Ну, ми вважаємо, і це дуже добре, що в суспільстві, в свідомості українців це, цей розгром авіабази, він якось асоціюється з помстою за Оленівку, з помстою за вбивство, за, за терористичний акт вбивства і знищення українських захисників Маріуполя. Я маю на увазі азовців і, можливо, морпіхів, які там так само були взяті в полон. Отже, ситуація така, що це начебто продовження. Я хочу сказати, що дуже цікаво, що Американські фактично видання, вчора це був New York Times, який цитував неназваного українського чиновника і запевняв, що це українська зброя. А Washington Post вже каже, що це спецпризначенці. Ну, е, мені здається особисто, я можу, звісно, помилятися, але мені здається, що чим більше тут запевнень, що це, власне кажучи, не американська ракета, то тим більше в мене е, якось зростають переконання, що це, власне кажучи, і була оперативно-тактична ракета, вірніше, кіль-, кілька таких оперативно-тактичних ракет, «Атакмс», які були запущені з установок «Хаймарс» і е, змогли на відстані двісті-двісті тридцять кілометрів, ну, здійснити отакі удари. І знову-таки, якщо це так, будь-яка версія насправді була б дуже цікавою, тому що українські спецпризначенці вже довели, що вони відновили свої традиції, які ще існували з Радянського Союзу. І е, зараз е, дуже багато епізодів в цій війні, коли е, різноманітні загони спецпризначення дуже е, діють вдало, результативно і, ну, фактично вводять в паніку, доводять до паніки противника. Це є. Але е, поруч з цим е, американська зброя, зброя західного світу демонструє переваги технологічні передусім і вчить нас, е, підводить нас до уроку цієї війни. А урок цієї війни, він дуже насправді простий, він очевидний, що високотехнологічна зброя перевершує е, ті переваги, які існу, існували і існують у противника у кількості озброєння особового складу. Це може здаватися дивним, але ну, це так, це діє. На першому етапі війни тактичні системи, тобто зброя поля бою, Джавелін, там, Стінгер, Енлоу, це зброя, яка використовується від трьохсот до трьох з половиною тисяч метрів. І ця зброя тактична фактично, вона зробила диво, вона змінила стратегію ведення війни величезної країни з ядерним потенціалом і з армією, яку вважали до того другою у світі. Так само і сьогодні невеличка кількість, всього там шістнадцять у нас цих хаймарсів установок і ще там у нас шість реактивних систем залпового вогню, які здатні на таку ж дальність стріляти.
І вони роблять диво по відношенню до величезної кількості артилерії, там понад півтори тисячі одиниць артилерійських засобів у Росії, і нічого вони не можуть зробити, тому що це асиметричний потенціал, зброя нового покоління, нових, нових технологій. Чому я кажу про це? Тому що нам так чи інакше прийдеться будувати власний оборонний потенціал, і, на мій погляд, він має якраз спиратися на технології нового покоління. А західна зброя нас, в принципі, вчить і переконує на практиці в тому, що технології діють, якщо вони використовуються вірно і якщо вони застосовуються, ну, будемо казати так, ще не дуже масово, але, ну, якщо брати там джавеліни, там, тобто тактичну зброю, вона справді масово застосовувалась. Якщо брати вже зброю більш потужну, яка робить постріли або удари на оперативно-тактичну глибину, глибину, тобто до трьохсот кілометрів, а може й більше, то тут якраз оці хірургічні удари, високоточні постріли, вони перевершують те, що робить Росія, в тому числі, коли вона, як кажуть самі американці, використовує тупі боєприпаси і нищить багато цивільного населення, причому ні за що, і це ніяк не, ні, ніяк не наближає Російську Федерацію до якогось результату, а лише створює демоничний образ росіянина, таких як, ну, фактично злочин... людей, які скоюють військові злочини. Ну, трішечки про вишкіл український. Сьогодні стався черговий епізод, коли представник вже Національної гвардії збив іглою. Ігла – це старий радянський переносний зенітно-ракетний комплекс, збив грача, тобто російський літак Су двадцять п'ять. І це вже стало системою. І це свідчить про те, що українці справді, як визнав російський експерт Руслан Пухов, що українці талановиті воїни, бо вони дуже добре вчаться і опановують зброю, але не тільки західну зброю опановують, а й радянською зброєю роблять дива. Ось це дуже важливо. Ну, епізод щодо німецьких Панцергаубіце дві тисячі стало відомо від депутата німецького, що використовувалося, зараз використовується лише третина, тому що над інтенсивне використання, ну, робить дуже складним, і вони виходять з ладу. Але так чи інакше, що головне, що тут сказати наостанок, що нинішні дні, вчорашній, сьогоднішній і виведення з ладу ще одного мосту під, біля Каховської ГЕС свідчить, що українці налаштовані, українська армія налаштована дуже серйозно, і це сприймається вже дуже серйозно там в Росії на всіх рівнях, а багато хто вже в паніці. Тому будемо вважати, що саме це нам дозволить, ну, е, доводити, довести результати до кінця і перемогти в цій війні.
Із підсумками дня Валентин Бадрак, ведучий Апостроф ТВ.